Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву штуку – лідерство. Знаєте, ми дуже часто в нашому лідерстві забуваємо, що є навколо нас люди. Дуже часто ми, багато сучасних лідерів, скажімо так, йдуть по головах, в прямому сенсі слова. І я зараз кажу саме про християн. Я не кажу там зараз про якихось там е, коучів, е, менторів і так далі. Я кажу про християн, які мають вести людей за собою, які мають підтягувати, які мають зрощувати собі заміну. І не одну, і навіть не дві людини мають тебе заміняти, а три, п'ять, десять. Тобто ти маєш створювати сильну, класну команду, коаліцію, яка потім, коли тобі час піти вже на відпочинок, як то кажуть, да, е, мають тебе замінити, замінити успішно. А знаєте, що я бачу? Вже на протязі, от я, як віруюча людина, двадцять років вірю в Бога. І хто б переді мною не йшов, от лідерів, яких я бачу, неважливо, це пастора, це жінки відповідальні за жіноче служіння, неважливо, в якому статусі, маленької церкви, області або взагалі України. Я бачу таку штуку, таку тенденцію. Я, як виявляється, з нулем. Як виявляється, нема кому передати. От ти прослужив там хтось десять років, хтось п'ять років, хтось двадцять років, а передати нема кому. Тобто таким чином ти показуєш, що твоя команда гімно, твоя команда нічого ніколи не робила, у тебе ніколи не було надійних людей, партнерів, підтримки. В тебе взагалі от ти бідний, нещасний, стільки років ти був, робив і ну, ай-яй-яй, не повезло тобі. Таких поганих людей ти взяв собі в команду. Питаннячко, а якщо це так, то чому ці люди і досі з тобою? Чому ти з ними не працюєш як лідер? Чому ти їх не наставляєш? Чому ти їх не вчиш? Чому ти їм не допомагаєш досягати нових висот в служінні і так далі? В мене питання тоді до лідера. Якщо ти залишаєшся з нулем, чому ти не робив те, що мав зробити? Значить, це говорить про тебе, як людину, яка не хотіла взрощувати команду, яка що хотіла? Показати, яка я класна, яка я молодець, за рахунок інших людей виїхала на всіх івентах, на всіх заходах. Розумієте? От про що це говорить. І чому християни сьогодні і досі дозволяють собі таку штуку? Поясніть мені, будь ласка, чому? Чому в сучасному світі ми все ще гребемось незрозуміло з чим? І ми кажемо, що от, бідна нещасна, м-м, які погані люди навколо лідера. Я цього не розумію. Це, по першу чергу, питання до лідера. Який ти лідер, що тебе оточують погані люди, погана команда, Невірні люди, як, як от деякі кажуть, ну з таким нулем, таку доньку собі взрощувала, таку доньку, а такий банкрот, такий банкрот, ай-яй-яй. В мене питаннячко, що ти робив, що ти залишився нулем? Давайте молитися за наших лідерів і за наших служителів. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливість молитися за тих, хто має нести і передавати віру від серця к серцю. Благослови цих людей, допоможи їм, будь ласочка, все ж таки встояти, знайти тих людей, які мають бути, не нехтувати тими, хто їх підтримував, не нехтувати тими, хто з ними служив пліч-опліч, і реально був як Аарон, піднімаючи руки, прикриваючи плече, спину, просто от захищаючи і допомагаючи і днем, і ночі. Допоможи, щоб ці люди цінували своє оточення, своїх людей, свою команду. Допоможи також і команді теж бути вірною, преданою, для того, щоб служіння процвітало, не для того, щоб прославити себе, а прославити Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа про це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!